Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – порівнюємо, додаємо, віднімаємо десятки. Так, ми вже з вами дізналися, що десяток – це 10 одиниць. Так, давайте порахуємо, скільки у нас частин лего в нашій вежі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, 10 – це скільки? Один десяток. Якщо їх дві вежі, значить це 2 десятки. Якщо у нас скільки веж? 3, значить 3 десятки. І тут у нас скільки веж? 5, отже 5 десятків. Так, це у нас завдання виглядає так, ми ставили 1, 2, 3, 5. Порівняй числа, подані в одиницях десятків. 4, 8, що більше? 8. Отже, 4 менше 8. 4 десятки, 8 десятків. Що ми поставимо? 4 десятки менше, ніж 8 десятків. 7, 3. Що більше? Звичайно, 7. 7 десятків, 3 десятків. Що більше? Звичайно, 7 десятків. 2, 4. Що більше? 4. Отже, говоримо ми 2 менше 4 поставили. 2 десятки менше 4 десятків. 9, 7. Що більше? Так, 9. Поставили 9 десятків і 7 десятків. Що більше? 9 десятків поставили. Так, це завдання виглядає так. Отже, менше, більше, менше, більше. Порівняй числа десятків. 8 десятків і 3 десятки. Що більше? Звичайно, 8 десятків. 7 десятків і 10 десятків. 7 десятків менше, ніж 10 десятків. 2 десятки і 5 десятків. Що більше? Звичайно, 5 десятків. Отже, 2 десятки менше, ніж 5 десятків. 6 десятків і 5 десятків. Що більше? 6 десятків. Отже, поставили, що 6 більше 5. Так, отже, більше, менше, менше, більше. Спочатку знайди значення першого виразу стовпчика, а потім другого. В чому підказка? 4 плюс 3 – 7. 4 десятки плюс 3 десятки буде 7 десятків. 9 відняти 4 – 5. 9 десятків відняти 4 десятки буде 5 десятків. 5 плюс 2 – 7. 5 десятків плюс 2 десятки буде 7 десятків.
Так, отже, 7, 7, 5, 5, 7, 7. Виконай арифметичні дії з десятками. 6 десятків плюс 4 десятки буде 10 десятків. Іди прописала. Краще прописувати прописну, не друковану. 7 десятків плюс 2 десятки буде 9 десятків. Отже, написали 9, написали 1. 6 десятків, 9 десятків відняти 6 десятків. Буде 3 десятки. Так, отже, записали 10 десятків, 9 десятків і крапочку, і 3 десятки і крапочку. Виконай короткий запис задачі та розв'яжи її. Швачка купила 2 десятки білих гудзиків і 3 десятки чорних. Наскільки менше десятків білих гудзиків, ніж чорних купила швачка? Отже, які в нас були гудзики? Білі, отже, написали велику літеру Б, поставили тире 2 десятки, 2 Д. Далі чорних, далі в нас 3 десятки. І ось така стрілочка різницева. Ось ми з вами як ставимо. Білих тире 2 десятки, чорних 3 десятки і різницева наскільки менше. Далі ми з вами провели на дві клітинки, поставили, написали 20, тобто 2 десятки це у нас число 20. Далі провели внизу на 3, написали 30, проспустили і невідомо. 30, 20 невідомо, 30 відняти 20 буде 10. Так, і повністю сторіночка виглядає ось так. І вам залишилося ще виконати третій стовпчик з додаткового завдання. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення, гарного дня!